Розумієте, люди з розбитим серцем часто просто не наважуються на терапію чи щось таке. Хоча душевний біль можна порівняти з випадком депресії. Усе добре?
Так.
Я заснувала агенцію, бо знаю з досвіду, як жити з розбитим серцем.
Дякую, я перегляну усі ваші інтерв'ю.
А що ви хочете знати?
Ам, поговоримо про те, як усе відбувається.
М?
Отже, до вас звертається жінка чи чоловік, який ще в стосунках.
Чи чоловік? Знаєте, таке теж буває. Страждати можна і в стосунках.
І ви радите тоді піти від партнера.
М, ні, я радше заохочую, а не даю конкретні поради.
Отже, жінка страждає.
Чи чоловік?
Чи чоловік іде до вас, і ви робите висновок,